Проводка контролера трактор клас. Ідемо дивитися. Клієнт вже в нас придбав комплект такої нової проводки. От, але ще покладає надію на стару. Ми її вскрили. І зараз ми з вами її подивимося. От кусок розпакований. Дивимося, значить, провода тут були білі, коричневі. Ви все вже по кольору, я думаю, бачите, що вони пересушені. Вони вже дубові, пластикові. Коли згинаєш, ізоляція лопає на них. От, можете подивитися. Бачите? Смисла його ремонтувати нема. Окей, ми можемо кинути нові провода і використати старі роз'єми. Але і тут, як то кажуть, мімо. Тому, чому? Тому що, штикеруючи нові провода з новими наконечниками, защолки на цих роз'ємах пересихають і також ламаються. І вже ми не можемо заштикерувати в то місце. Тому нема сенсу ремонтувати цю проводку і зразу краще брати нову. На цій проводці ви можете побачити також наше виконання. Зверху поліамідна гофра, яка дає більшу ізоляцію, також дає більшу температуростійкість, внутрішній бандаж, лавсанова ізолента, водостійка. Плюс ще цей жгут вкривається алюмінієвою стрічкою для кращої герметизації і кращої термостійкості. Гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!